Хочу сьогодні показати, як я готую капусту з фасолью. Така в мене в баночці фасоль закрита. Ні, я її, ну, куплена, ясно. Ясно, що куплена. Отак нарізала капусточку. І зараз я її пробланширую. Ну, так мені показувала моя мама, мене вчила. Я хочу з вами поділитися. Ну, вона казала завжди, що треба обдати кип'ятком. Ну, і тоді її відцідити на друшляк, щоб вона стекла, щоб з неї горечь ушла, там запах такий лишній, неприємний. Ну, і я так готую. І вам вирішила показати. Так, капусту залила я кип'ятком, на 1-2 хвилини. Зараз я її відціжу. І покажемо. Ой, запотіла камера. І покажу, як я далі готую. Тут у нас вже цибулька тушиться з олійкою. Зараз я сюди ще кину морквочку. Ну, я так не даю зажарювати до золотистого, тому що, ну, не дозволяє здоров'я. Так тільки притушила, тоді трошки притушу морквочку і капусту. І фасольку. Зараз я покажу. Так, цибулька з морквою, скажу так, до півготовності трошки притушилася, щоб морква пустила <clears throat> свій оранжевий колір трохи. Ну, ще 2 хвилинки, хай потушиться. Капусту я вже відцідила. От. І потім все разом змішаємо. Буде дуже смачно. Це зараз сюди викинула фасольку, щоб вона трошки набралася смаку цього і олійки, жиру, цибульки. Таку 1 хвилину. І зараз сюди кину, викладемо <laughs> капусту. А тепер це я вимішую так. Як треба, то так от 2-3 ложки на дно капусти, на дно, але не треба, тому що капуста буде пускати свою юшечку, свій сок. І тепер хвилин 20 до готовності капусти хай тушиться. Потім трошки присолимо, приперчимо, присмачимо. І ви кладете спеції, які вам подобаються. Я притрусила, посолила, притрусила трошки чорним перцем. І накриємо кришкою, і хай тушиться. Так, зараз подивимося, що у нас тут з капусточкою.
Вона на невеликому вогні. От, і вона у нас пустила, бачите, добре, що не додавали ніякої водички. Вона пустила свій сок. От. Зараз ми, ну, є, що так люблять, щоб була така юшка. Ми зараз збільшимо вогонь. Збільшимо вогонь і лишимо відкрито. І воно у нас за 3-4 хвилини. І ця юшечка випарується. Вона вже майже готова. Ще трошечки така чуть-чуть тверденька. Зараз тих 2-3 хвилини вона буде готова. Бо ми ж її бланширували. Так, капусточку виключили. І от я вже попробувала. Дуже смачно. Рекомендую вам приготувати. Буває, як от в мене є гриби, то я замість фасольки додаю гриби. Так само, такий, типу, такий самий. Все то саме, тільки з грибами. Ну, якщо є кусочок м'яса чи дві котлетки, тут можна покласти, але в мене сьогодні немає. У мене буде просто капусточка з фасолькою. А фасоль — це теж той самий протеїн. Так що смачного вам. Напишіть мені, як ви готуєте. Я буду рада послухати ваші поради.